Підвищити довіру до ЗМІ та ефективніше боротися з ворожою дезінформацією. Посольство Швеції підтримує в Україні розвиток незалежних медіа. Про це під час робочого візиту до Івано-Франківська розповів надзвичайний і повноважний посол Тобіас Тиберг. Саме на правдивих, незалежних та неупереджених новинах, переконаний, має будуватися інформаційне поле. І ключову роль у цьому відіграють локальні медіа.
Uh, we've also met.
Ми також бачимо і помічаємо високий рівень довіри і запит аудиторії до правдивих та незалежних новин, до правдивої та незалежної журналістики в частині також протидії російській дезінформаційній війні, яку Російська Федерація веде в Україні, розв'язавши війну проти України. Ми також помічаємо, що та дезінформаційна війна, яку веде Росія, втрачає свою ефективність, втрачає свою популярність, так би мовити. І свідчення російських злочинів є чудовим прикладом розвінчування міфів, які російська дезінформаційна машина та пропаганда веде.
Під час зустрічі посол та керівники регіональних медіакомпаній обговорили проблеми, з якими вони стикнулися через російську агресію. Зокрема, і брак коштів. Наразі на місцевому телевізійному ринку, каже директор Коломийської Т Р К Василь Дем'янюк, поменшало реклами і як наслідок відсутнє повноцінне фінансування.
Саме найбільше труднощі – це, безумовно, що труднощі фінансування, тому що рекламний ринок практично впав до нуля, по телебаченню взагалі жодної зараз реклами немає. Радіо потрохи пробує свої відновлювати позиції, але це все відносно навіть тогорічнього періоду, це десь порядка тридцять-сорок відсотків тільки повернулося реклами на радіо.
Швеція, каже Тобіас Тиберг, і надалі підтримуватиме роботу незалежних локальних медіа в Україні. Для цього місцевим компаніям надаватимуть гранти для розвитку засобів масової інформації. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.